18 березня до Севастополя завітала турецька делегація на чолі із надзвичайним та повноважним послом Туреччини в Україні Мехметом Самсаром. Під час візиту гості разом із представниками командування Військово-морських сил Збройних сил України відвідали меморіал турецьким воїнам, що загинули під час Кримської війни, та вшанували пам'ять загиблих урочистим покладанням квітів. Детальніше у нашому репортажі.
Дату візиту до України обрано недаремно. Саме 18 березня 1915 року відбулася морська битва за Чанаккале, яка завершилася перемогою турецьких солдат над військами країн Антанти. Ця подія стала знаменною і, як і Кримська війна, зайняла особливе місце у сучасній військовій історії. У наш час 18 березня відзначають як день вшанування усіх загиблих під час війн. В рамках урочистого заходу посол Туреччини Мехмет Самсар залишив запис у почесній книзі відвідувачів меморіалу. Після чого учасники вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та покладанням вінків та квітів до підніжжя пам'ятника. Я задоволений та схвильований тим, що громадяни усіх верств турецького суспільства, які мешкають в Україні, у цей знаменний день віддають данину історії та, беручи участь в церемонії, виконують свій обов'язок перед загиблими воїнами.
Bugün konsoloslar Çanakkale Zaferi ve aynı zamanda bir şehitler anma töreni buradayız. Çanakkale Savaşı'nın çok önemli bir yere sahip Almanyalar. Çanakkale Savaşı'nın alınan galibiyet zafer şehitlerin kurtuluşuna kadar götüren bir başlangıç aynı zamanda ve Türkiye'nin her köşesinde binlerce insanın vatan orada tarih yazdı bugün de.
18 березня – це не тільки дата оборони Галліполі та Чанаккале, це знак того, що народ увійшов в історію, це показник його волі. Саме тому рішення святкувати 18 березня як День загиблих має своє символічне значення. Єдиний шлях стати гідним тих, кого ми втратили в Криму, Галіції, Чанаккале, у війні за незалежність у Кореї і на Кіпрі, це возвести до рангу життєвого пріоритету любов до вітчизни і, як пращури, самовіддано працювати заради цих цілей.
Orada hayatını kaybeden herkesin her köşesinde anıtlarını yatıyorlar. Aynı zamanda da resimler insanların şehit oldu. Hayatlarını kaybetti.
З цими почуттями в День пам'яті загиблих воїнів та річниці перемоги у морській битві за Чанаккале я з вдячністю та повагою поминаю в першу чергу Гази Мустафу Кемаля Ататюрка, його бойових друзів, а також усіх, хто пожертвував власним життям.
Bunlar özellikle Ukrayna şehitlerini andık burada.
Продовжилися заходи покладанням квітів до меморіалу «Вічний вогонь» на Сапун-горі, де учасники урочистої церемонії вшанували пам'ять загиблих під час Великої Вітчизняної війни. Співпраця України з Туреччиною триває вже не перший рік. Українські військово-моряки беруть участь у спільних міжнародних заходах, таких як активація ЧВМГ «Блексіфор» та антипіратська операція «Чорноморська гармонія». Кожного дня військовослужбовці відточують свої професійні вміння та навички. І все це задля того, щоб у наших країнах завжди був спокій та мир. Адже головна мета будь-якої армії – не зупинити ворога, а в першу чергу не допустити війни.
Сьогодні представники Військово-морських сил України разом із представниками посольства Республіки Туреччини в Україні, заступником голови парламенту Республіки Туреччина віддали воїнські почесті загиблим воїнам з нагоди Дня вшанування загиблих воїнів в Республіці Туреччини. Слід зазначити, що сьогодні військові почесті віддавалися і турецьким, і нашим воїнам, які загибли в часі різних війн, захищаючи свободу і незалежність своєї держави. У цьому році співробітництво між військово-морськими силами України і Республікою Туреччина набуло нових нової якості, оскільки під час бойової служби корвет «Тернопіль» здійснював обмін в рамках операції «Чорноморська гармонія» із контактним пунктом в Республіці Туреччина. Також представники турецького посольства анонсували візит командувача військово-морських сил Туреччини цього року до України. Наші флоти співробітничають в рамках Чорноморської групи «Блексіфор». Такі пам'ятні дати, які показують особливе ставлення у суспільстві до захисників вітчизни, які символізують розуміння усім суспільством, що захист вітчизни – це є святою справою. Коли ми разом згадуємо загиблих воїнів, вони слугують військово-патріотичному вихованню молоді, і вони дають впевненість у тому, що кордон наших держав надійно захищені.
Завершився захід урочистим маршем почесної варти та оркестру Військово-морських сил Збройних сил України.